Нелегалом за границю. Sorry. Уже в'яжуть когось. I going to eat to Mexico and come back in United States?
Yeah.
І я просто нахожусь в одному оберті від Мексики, ребят, ви розумієте? Депортирують ще і так. Вертольоти літають, а я йду під охраняемой зоною патруля. What in theory will happen to us if we cross this line? Will you kick us? Yeah? Більше такого случая не буде в моєму житті. Или щас, або ніколи. Буквально одна годинка мене відділяє від американсько-мексиканського кордону. І мені дуже цікаво подивитися на це все своїми очима. Щас я биріком хаваю, собираюсь і, не гаючи часу, відправляюся в путь. Он їде бешечка, а ми отак. Не хуже. Ну що, по конях! Є в мене тільки один страшок. Це щоб я, бля, случайно границю не пересік і мене щоб потім назад не впустили. Ото буде весело. Тоді взагалі така пригода, блядь, буде, я не можу. Бо я ж, якщо що, виїзний. У мене квиток в один кінець. От я прям це представляю, я себе представляю, що я, наприклад, сьогодні оказуюсь в Мексиці, я вже не вернусь назад в Штати. Я, звісно, не буду цього робити, я так просто фантазірую. Но от просто, да, от сам факт, що в наших силах зробити щось таке, що прям настільки повлияє на твоє майбутнє в одному шагі ти від цього. Так, я вже під'їжджаю до кордону. Трошки стрьомно стає, бо я дуже боюсь не туди повернуть. Границя вже. Нелегалом за границю! І ось дорога, Last USA Exit, а наліво Мексика. І ми сворачуємо направо. Акуратненько паркуємося в Америці. Акуратненько. Фух, куди я вписався, боже, як страшно. Я так поняв, ми зараз заходимо на кордон, на пішохідний перехід кордону через міст. Ото, якщо що, ото вже здання, ото вже Мексика. Hello, there is Mexican border? Yeah? Thanks. <laughs> Вона, мені кажется, не поняла, що я сказав, але вона мені улыбнулась. Уже приємно. Я, звісно, люблю ігри з вогнем, але я Трошки не розумію, куди я йду і чи зрозумію я, що я опинився в Мексиці, тому що, я ж кажу, назад вороття немає, а перейти кордон дуже-дуже легко. Excuse me, sir.
Yeah.
Do you speak English, yeah?
What? Yeah.
I have a question, like, is it safety for me to go there? Is it not the Mexican border already?
No, you're fine. Mexican border you have to go through.
I'm fine, yeah? Ah, okay.
There's a long walk.
Thank you, thank you. І прикиньте, оце кожного дня мігранти йдуть по цьому мосту, вперше опинившись в Америці, і як вони себе відчувають. Просто представте ці емоції. Тисячі мігрантів з Мексики мечтають попасть в Америку. І ось оцей коридорчик в нове життя веде їх. Цікаво, що вони думають в цей момент? Які в них відчуття? Sorry. Excuse me. Уже в'яжуть когось. Прикол, да? You going to Mexico now?
Yeah, de México.
So you valid to go and back, yeah?
Es
Can you go back in America?
de México y de México. Yeah, turista.
Okay. You have green card, yeah?
Sí.
You go to your family?
Our family. Yeah.
Yeah. А, це трамвайчик, який веде вже на Мексику. Сідати я в нього не буду. Оце піший переход на Мексику. І вон там він. Пішли подивимося, як далеко ми зможемо зайти. Hey girls, you going to Mexico?
Yeah.
You have green card? So you can travel?
No.
No?
No. But I'm Mexican.
You are citizens?
Yes.
Ah, all right. You go to your parents?
Excuse me?
You go to your parents? To your family?
No, we're just going to eat.
Are going to eat to Mexico and come back in the United States?
Yeah.
Because it's cheaper?
Yeah.
Ah, <laughs> right.
And pills.
Smart, huh?
Medicine too.
Medicine. Medicine and food?
Yes.
You go to Mexico to buy food and medicine and come back to the United States?
We cross in like 5 minutes because we have SENTRI.
You are smart. Wow. Have a good day, girls.
You too.
Все, туди я не піду. Все, це вже мексиканська границя. Отуда мені не можна. А дівчата смішні, кажуть, ми в Мексику похавать, продукти купить, медицину і возвращаємося. Ось, Мексико, пожалуйста. І отак все легко відбувається, то, що я і казав. Як легко перетнути кордон на Мексику. Навіть ніякого контролю немає, тебе навіть не шмонають, не перевіряють. Ти просто проходиш всі двері і все.
Так що, ребята, якщо ви вдруг украли мільйон доларів или попали на бабки, ви знаєте, куди йти. Просто пересікаєте границю, <laughs> і хер хто вас знайде. І бачите, в чому прикол? Ти підійшов, вперед прокрутив, а назад ти вже не прокрутиш. Назад ти вже не прокрутиш. І я просто нахожусь в одному оберті від Мексики, ребят, ви розумієте? Боже, який я адреналіновий наркоман, ребята, це просто пиздец. Опа, а туди можна. А сюди нельзя. І це дійсно в цьому є така, ну прям навіть якесь насміхання свого роду, що як легко перейти кордон в Мексику з Америки, просто як ти в супермаркет заходиш. Ніхто тебе навіть не тримає, не перевіряє ні на наркотики, ні на що. А назад як зайти важко. Люди тисячі доларів віддають, пропливають, перелізають, все своє життя будують, відкладають гроші, щоб потрапити в всю Америку. Як в неї важко потрапити, а вийти наскільки легко. Цей контраст, він прям показує всю сутність. Просто катаюсь по периметру цього кордону. Оце стіна американський кордон, а он та стіна, що вище, іншого кольору, то вже Мексика. Ну а ось, виходить, нейтральна територія. Ось. Оце тут нейтральна територія. Вон щось строїть. Ага. А туди мені вже не можна йти. Ось щось везуть. Але я по факту нічого не нарушаю, бо я не переходжу ту черту. На мене всі дивляться зараз, але нічого мені не зроблять. Закрито пише. Park closed. Пише park closed. Не можна. То там, якщо далі йти, то там прям стіна. А що ж вони закрили, зарази, а? Що ж вони закрили? Ну нічого, ще щось придумаю. І патрулі літають. Літають, все контролюють. І головне, я ж би пішов. Я б пішов би туди. Так вертольоти літають. І як я пройду? Мене ж помітять 100%, а що мені потім буде? Можна, звісно, перевірити, що мені буде. Депортують ще і так. Блін, опасно, опасно, мене побачать. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я йду в цей парк і провіримо, чи ці вертольоти прилетять до мене, чи не прилетять. Зараз ми все і самостоятельно провіримо, правильно? Вертольоти літають, а я йду під охраняемой зоною патруля. Фух. Що воно буде, не знаю.
Але люблю я такий двіж. Люблю. Хтось нелегально пересікав границю і так і не пересік з машини. Я ставив, побіг в бігах, куди тільки можна. За горизонтом видніється кордон. Он, бачите? І мене навіть поки що й не зловили. Навколо сміття, видно, що тут ніхто не ходить. Вперед, раз живем! Більше такого случая не буде в моєму житті. Ілі щас, або ніколи. Я знайшов таких же нелегалів, як і я.
No, this is not.
It's too much, yeah? You going deep?
That's not. It's not gonna work.
Yeah. Але вони американці, що їм буде? What's your name, guys, by the way? Can I record you?
Yep.
Yeah, for sure.
Sam?
Yeah.
And Maya.
I'm Andrew.
Nice to meet you.
Nice to meet you guys. І ми зараз йдемо разом. Can you repeat again? What does Mexico... What did they do?
Just basically dump billions of gallons of sewage water into the river, which flows out to the ocean, and it pollutes.
The beaches here are like polluted and
Yeah.
Oh my God.
contaminated. You can't swim in it.
It contaminates the entire surrounding area. And the sewage buildup creates gas and it goes into the air and it basically creates hydrogen cyanide.
Фу. That's why that beaches are closed.
Yeah. People still go in the water sometimes, but there's been a couple cases people getting like pneumonia and bronchitis from just swimming in the water and skin conditions and stuff like that.
Ah. I see. А я думав, це із-за того, що вони вирішили тут краще все охороняти. Получається, мої нерви і страхи були марні.
Come over here legally. It does take a while, but it's like you're taking the issues that are in Mexico and you're bringing them over here because they want to leave Mexico for the issues that we're facing over here, but it's just creating the same problem. So it's just a shit cycle basically.
Look, you see the border? Do you want to go there?
Yeah.
Fuck yeah. But one moment, I need to take a pee. Can you wait for me, please? <laughs> Ребятки, он границя! Це та сама границя, яку, якщо ви бачили по новостям, перепливають люди, топляться. Це насправді дуже страшні речі відбуваються тут, в цих місцях. І ця зона дуже охороняється. І поки я пісю, я дивлюсь на цю стіну, яка прямо переді мною видніється. І, якщо чесно, почуття непередаваємі. Yeah, Tijuana one of the most dangerous places, yeah, I heard as well. Yeah, because a lot of traffic with drugs, all this illegal shit crossing the border.
Oh yeah. Well, I mean, in the 80s and 90s, mainly further that way, there's a lot of tunnels that the cartel used to traffic people and drugs and methods through. A lot of people try to cross the border from that endpoint on the border wall. There was a dude was recording down here. I think he was like live streaming, and there was probably like 50 or like 60 people just like running through the border.
Running?
Yeah.
Why?
Well, they got out.
Somebody's broke down the wall?
Well, I think there was an opening in the gate, and people started running, and then like one of those border patrol cars drives after them.
Oh. Fuck. Sam, imagine in Ukraine right now, borders are closed for males, for Ukrainian citizens, and we have the same stories when men, they are trying to cross the border illegally, crossing the forests, mountains, hide, and they are trying to swim across the river
Where are they trying to get to?
To escape, to go to Europe. Yeah, they go there illegally, not to stay in Ukraine because they don't want to go to war. And also it's pretty much the same situation with this border as well. When people illegally cross the border for the better future.
It's all issues that will never go away for as long as we have borders. And it's the same in every country.
Oh, yeah. Я не можу повірити своїм очам. Ми підходимо до цього кордону. Стоїть всього-навсього одна патрулька. І от стіна. Всього-навсього одна стіна, яка стоїть між кордоном Америки і Мексикою. І я вже там бачу багато людей, ліжаков, то що там пляж Тіхуанський. З цієї сторони ні душі. Тільки я, Сем, Мія, три дивака <laughs> прийшли на кордон. Excuse me, sir.
Yes, sir.
Can I take a little interview with you, please?
No, I don't do No, I'm sorry.
You cannot? Okay, I understand. I just wanted to know, like, how safety is here right now. What's the situation? If any accidents happened for the last time?
I can give you a contact number. You can call them, but yeah, I can't do it.
You can. I totally understand you. Okay.
You're welcome to go down to the beach and take pictures and stuff, but just don't cross that second fence. I can't do anything.
Okay. Thank you. Have a good day. Просто на цілому кордоні стоїть один патрульний на такому чилі, розслабоні.
Все не так страшно, як розказують в новостях, правда? What in theory will happen to us if we cross this line?
<laughs>
Will you kick us? Yeah?
I don't want to find out. <laughs>
No, unfortunately, we just ask for people not to cross that. That's pretty much restricted area.
Yeah.
So that's the first border, the first fence, and then there's a secondary.
Restricted. Спускаємося вниз, говорить з людьми по іншу сторону паркану. Дуже добрий цей патрульний. І це водночас так дивно, тому що він по національності мексиканець, але він стоїть на американському кордоні і охороняє цей кордон американський від мексиканців. От далі ці штуки не можна нам проходити. Тут вже нелегально. А вон уже люди стоять. Ола! А вон уже мексиканці дивляться на нас з другої сторони. Сказали, що далі не можна йти. Заборонили нам. Мені свистять ребята з тої сторони, питаються мене подозвати. Не знаю зачем. Але, блін, це так странно і навіть в якійсь мірі жорстоко, що ми отак от відгороджені такою стіною і начебто це вже якийсь інший слой населення, якийсь не такий, якийсь нижчий клас, знаєте, то що всі мечтають попасть на цю сторону, а всі, хто знаходиться на цій стороні, вони автоматично, типу, нижчий клас. Це дуже печально, тому що по факту ми на одній землі знаходимось, нас просто розділяє ця стіна, і я завжди склоняюся до тієї думки, що ми все-таки одне ціле. І я, якщо чесно, думав, що ця стіна, бачите, я думав, що вона буде довшою, а вона не така вже й довга. То в теорії її можна доволі легко перепливти. Я прям хочу запечатлити цей момент, що от сьогодні я тут, сьогодні я стою на американській стороні, а одного дня я опинюся по іншу сторону паркану. І цим самим я покажу, що моє життя від цього не зміниться. Я як жив своїм життям, так і буду. Зміняться тільки мої кордони. Тут вже прийшла ціла толпа людей, вже три людини прийшло з телефонами і знімають мене <laughs> з тої сторони. А тут реально тут тільки я і ще он два ребятки. Don't you wanna come here? Don't you wanna come here? To me?
Hello.
That's weird that we are only three people here on that side and so many people on that side.
Yeah, I know. Mm. I know. Well, no one comes over here really.
Yeah. And you know what's interesting? Like the only border is this physical border. Like if you can see the same beach, the same water, people, like we are almost the same.
Yeah.
We just different by this border.
And діти машуть, улибаються нам, а ми їм. That's cute, yeah?
Yeah.
Ну ладно, я розумію прекрасно, що кордони створені не просто так, в них є сенс і бла-бла-бла, контроль, безпека, всі діла. Ну просто якась моя часть, якась моя романтизована часть моєї душі, їй якось не дуже приємно дивитися на це все. Хочеться їх просто розкрити, ці кордони, і потусити вместе. Але ж понятно, що це дуже така наївна мрія. Дві дівчатки мені кажуть, отак от рукою машуть. Я їм показую знак. Пробач, дорога, знак. Вона кивнула і пішла. І я замітив, як мене Америка змінила. Був би я в Україні, я б на цей знак би плюнув і пішов би туди. А зараз щось мені вже таке змінилося, що я вже слухаюсь, виходить. Вже стаю законопослушним гражданином і поддаюсь в цю систему. Щось мені отак от щось показує, щось кричить, спрашує. Я тільки включив камеру, він посміявся і убіжав. Що ти там мені показуєш, а? Розбійник! Он, дивіться, птиці нелегально кордон перетинають. От, блядь. Sorry, brother! Sorry! Ха-ха. Чувак з гітарою. No! Я би дуже хотів, щоб всі ці мексиканці оказались тут, заробили деньжат і повернулись назад в свої країни. Дуже добре, реально, всі, хто підійшов, улибаються, прикалуються. І навіть издалека видно, що люди добрі. Дуже добрі, щирі, прості. Ну, такі, як я. І мене це дуже притягує. Більшість моїх друзів, знайомих, які приїхали в Штати, спустя год життя тут сказали, що да, в Штатах єдине, що можна робити, це заробляти гроші. Гроші зароблять і то тратить в інших країнах, того, що дорого жити. Блін, мене так вразили ці ребята за стіною, що мені аж в Мексику захотілося до цих ребят потусити. Бо реально прям відчувається, які вони прості, які вони добрі. Американці інші люди. Зовсім. Я дуже радий, що я тут оказався. І тепер мені буде не так страшно їхати з Америки, тому що всі мені кажуть, батьки, підписники, всі: "Не уїжджай з Америки, не уїжджай з Америки, ти що, ти потім не заїдеш".
А Мексика — це взагалі ужасно, це картелі, кримінал. І воно так на мене впливає, якщо чесно. Я прям починаю думати все, да, вірить, да, а може не надо. Ну і більше того, да, всі питаються попасть в Америку, а я навпаки питаюсь з неї виїхати. І це теж ніхера собі челендж. Саме тут бар'єр, да? Оцей бар'єр в голові, який тебе тримає. Економічні можливості, комфорт, бла-бла-бла. Розвинута країна. А понімаєте, в чому суть? Була б розвинута країна Китай, точніше, якби вона будувала світовий порядок, і в майбутньому, скоріш, так і буде. Всі попруться в Китай, будуть Китай благословити, про Америку забудуть, тому що вона вже не буде пользи приносити таку, яка вона приносить зараз. Понімаєте, це все такі вещи подкупні. Люди сюди приїжджають за вигодою. Не за тим, що їм щиро хочеться побувати тут, а тому що у них включається штука оця потребительська. Їм хочеться вигоди, їм хочеться потребити. Ну і мені, звісно, хотілося, як я приїхав. Я це в собі зрозумів. І я зрозумів, що в цьому ніякої трушності немає, істини немає. Я просто гнався за тим, де більше присипають деньжат, понімаєте? Де кращі <laughs> економічні, соціальні умови для життя. Боже, це така фігня, якщо чесно. Америка класна страна, однозначно, я не хочу гнати. Але щось так всі прям вважають її країною мрії, що це прям щось таке неймовірне. І да, безумовно, в Америці є гроші, є можливості, але не в цьому ключ, не в цьому ключ до людського благополуччя і щастя. Тобто немає ідеальної країни в світі. Всюди будуть свої нюанси. Суть, мабуть, тільки в тому, що не треба докапуватися до цих нюансів. Треба просто опыт получати з цих країн. Получати опыт і бачити світ. Бачити, як по-іншому люди живуть, відчувати. І, по суті ж, весь контент створюєш ти сам, як я зараз на цьому каналі. Я сам створюю цей контент, в якій би країні я не був. Я створювач свого контенту довкола. І тільки я вирішую, яким бути цьому контенту. Так що суть не в країні, суть в тобі. Все-таки. А хіба світ не має бути небезпечним? Ну, а в Америці тут просто замість того, щоб побитися, люди друг на друга матюки гнуть, але вони друг друга і пальцем не тронуть, тому що у них будуть проблеми через це. Але хіба це по нашій природі правильно, що ми опираємося не на власні сили, а на закон государства, який тебе підкорює під себе? Я, поживши 1,5 року в Америці, я не перейшов через воображаєму лінію із-за того, що мені сказали, що не можна.
І я в це повірив в своїй голові. І не пішов до мексиканців пообніматися. Хоча я міг, я перед собою бачив ґрунт, не було. Не було ніякого забора. Я повірив сам в цей забор в своїй голові, бо мені так сказав патрульний. І от в чому вся проблема.